У дві тисячі тринадцятому році, схоже, відродилася тенденція розробляти два де-шутери. Спочатку тепло прийнятий публікою Shank два, потім Deadlight і ось тепер FlashBack. Ви ніколи не задумувалися, що змушує розробників робити ігри у жанрі, який вийшов з моди десятиліття тому? Гроші чи любов до простого та незамисловатого два де? А може, ще й віра в здатність зробити щось краще? Однозначно, Vector Cell, які випустили оригінал у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, знали свою два де справу і тепер вирішили дати грі нове ейч ді життя. Під егідою Ubisoft розробники вдарилися в ностальгію, випустивши майже ту саму гру, що й двадцять один рік назад, трохи підправивши картинку. Проте, якщо з першою частиною вони впорались, то з другою виникли, м'яко кажучи, проблеми. Наш протагоніст Конрад Біхарт прокидається в джунглях, де його чекає голограма з майбутнього, незнайома дівчина та статичний склероз. Йому випадає участь знайти втрачені спогади, паралельно перебивши сотні недругів, знайти купу непотрібних предметів, пострибати, побігати, зробити кілька підходів з переворотом на турніках та виконати ще кілька буденних справ. Що не віднесеш до плюсів, так це те, що з гри фактично вирізали атмосферу. Flashback постає у якомусь дивному світлі, ніби й притримується старих стандартів, той самий дев'яносто другий рік, проте у нехарактерному для оригіналу світлі. Зникло почуття футуристичності, зникло все, за що любили гру. Чимало незрозумілих покатушок на скутерах з чекпоінтами, прибульці, скромні модельки, які явно не прийдуться до смаку графодрочерам, бідна механіка, незручне керування, нецікавий сеттинг, який вже встиг набриднути, так само як оповіді про Другу світову війну. В принципі, тут немає нічого, чим могла б зацікавити гра ні прихильника оригіналу, ні пересічного платформер-дрочера. Якщо у Shank була весела стрілянина, а у Deadlight сильна сюжетна лінія, то ця гра може похизуватися хіба що несерйозністю та кривеньким породженням дев'яностих. Unreal Engine три не дав грі нічого, окрім купи багів. Звісно, все запаяють у найближчих апдейтах, проте балів цей фактор грі не додає. Інколи під час перестрілки просідає еф пі ес, за час якого вашого героя перетворять у віртуальний шашлик. В грі, окрім жахливої оптимізації, є ще один суттєвий недолік – віртуальні місії на кшталт «вбий відведену кількість баранів за заданий проміжок часу», тоді як призами будуть ваші втрачені спогади, які виявляться ще нуднішими, ніж десятигодинна версія кулінарної передачі «Смак» з вусами Андрія Макаревича.
Варто згадати незлим тихим словом і систему прокачки персонажа, яку обмежили суровими челябинськими гілками здоров'я, прицілювання та скілом володіння зброєю. Арсенал просить каші. У вашому розпорядженні пістоль, що стріляє у двох режимах, телепортер та кілька гранат. Не густо. Апгрейди в цій грі проходять непомітно, що на початку, що в кінці гри, ніякої особливої різниці в стрілянині чи вбивствах за кілька годин нудного та нединамічного геймплею не відчувається. Не виникає співчуття до персонажа, який проходить весь нелегкий шлях. Так само не відчуваємо радості при вбивствах чергового ворога. Все настільки тлінне, що єдиним спасінням стане раптовий синій екран смерті, який хоч якусь барву може принести в цей сумний і сповнений печалі процес. Схоже, Vector Cell припустилися фатальної помилки, давши грі друге життя. Воно виявилось далеко не найкращим. Гравці сприйняли гру без особливої радості та вогнику, адже шарму грі явно не вистачало. Шкода, що досить непоганий задум виявився змарнованим. Шматок програмного коду, що носить назву FlashBack дві тисячі тринадцятого року висеру, не є гідним наступником свого пращура. Яскрава та барвиста обгортка скриває в собі сіру, безлику кастробату безодню.